Навчально-виховний процес у Хмельницькому професійному ліцеї здійснюється відповідно до вимог Конституції України, законів України про освіту та Закону України про професійно-технічну освіту, а також наказів, директивних листів, розпоряджень і інших нормативно-правових документів Міністерства освіти і науки України, Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Хмельницької обласної адміністрації.
Хмельницький професійний ліцей на сьогодні – це багатопрофільний навчальний заклад, який веде навчання за такими спеціальностями. На базі дев'яти класів – асистент референта, конторський службовець, кулінар борошняних виробів кухар, слюсар з ремонту і експлуатації газового устаткування електрогазозварник, живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель, швачка-кравець. На базі одинадцяти класів – кухар-офіціант, оформлювач вітрин, приміщень та будівель. В навчальному закладі створені всі умови для гарного навчання, виховання наших учнів. В цьому році здійснено поповнення матеріальної бази. Зараз ви це побачите.
Професія живописець, оформлювач вітрин приміщень та будівель творча і потребує таланту. Учні під час теоретичного і виробничого навчання мають змогу опанувати традиційні техніки, такі як живопис, графіка, батік, імітація вітражу, ліпка. На базі ліцею відбувся обласний семінар «Використання нетрадиційних технік в процесі підготовки кваліфікованих робітників професій художнього профілю». В навчальний процес впроваджуються такі новітні техніки: створення композиції з кави на мішковині, живопис кавою, створення панно з підручних матеріалів, виготовлення топіаріїв. Навчання за професією кулінар борошняних виробів кухар здійснюється в кухні лабораторії. Учні мають змогу навчатись на сучасному обладнанні. Кухня-лабораторія оснащена гриль-апаратом, фондю, барбекю. Оволодівши сучасними технологічними навичками, учні мають змогу проходити практику в закладах громадського харчування міста та області. Навчання за професією слюсар з експлуатації та ремонту газового устаткування електрогазозварник ведеться в навчальній майстерні. п'ятнадцять зварювальних кабін оснащені сучасним обладнанням. З метою поповнення матеріальної бази цієї професії протягом тринадцятого року було придбано такі прилади: напівавтомат Профі двісті п'ятнадцять, зварювальний трансформатор Кайзер, зварювальний інвектор Авенко.
Учні виготовляють вироби, а саме мангали різних конфігурацій, підставки під вазони, лавки, віконні решітки. Наші учні мають можливість навчатися на новому сучасному швейному обладнанні. Визначним є те, що в дві тисячі тринадцятому році наша учениця Ушкалова Любов виборола перше місце в обласному конкурсі фахової майстерності професії кравець і представляла Хмельницьку область на всеукраїнському конкурсі. Дана колекція «Літо у місті» була представлена на міжрегіональному конкурсі моделей одягу «Калинове намисто дві тисячі тринадцять» і відзначена журі за оригінальність. Основи документознавства, організація роботи з відвідувачами та керівником, документування в управлінській діяльності, ділове спілкування з партнерами – ось далеко не весь перелік того, чого навчають за професією асистент референта. В офіс-класі є всі необхідні засоби для навчання. Засоби і методи навчання, які використовують викладачі і майстри виробничого навчання, дають змогу підготувати конкурентно спроможного, кваліфікованого спеціаліста. В ліцеї облаштована лабораторія офіціантів, де учні отримують навички обслуговування, зустріч клієнта, сервіровка і подача страв та напоїв, розрахунок з клієнтом. Велика увага в ліцеї приділяється спортивній роботі. двадцять вісім відсотків учнів ліцею займаються в спортивних секціях. Є й певні здобутки. Перше місце в обласній спартакіаді серед дівчат з легкоатлетичного кросу. Перше місце в міській і в обласній спартакіаді з настільного тенісу серед дівчат. Третє місце в обласній спартакіаді з волейболу серед юнаків. Друге місце в міській спартакіаді з баскетболу серед професійно-технічних навчальних закладів. В обласному огляді конкурсі на кращий гуртожиток професійно-технічного навчального закладу за житлово-побутовими умовами, зразковим порядком і забезпеченням організації виховної роботи гуртожиток Хмельницького професійного ліцею нагороджено грамотою за організаційно-методичний супровід роботи з учнями. В гуртожитку функціонує кімната для занять і відпочинку.
На всіх блоках встановлено керамічне покриття. Протягом дві тисячі тринадцятого року встановлено шістнадцять дверних блоків, придбано одинадцять комплектів меблів і встановлено в кімнатах учнів. На кожному блоці облаштовано кухню. Протягом тринадцятого року закуплено три холодильники і одна електрична плита для облаштування кухонь певних блоків. Створено всі умови для належного проживання учнів в гуртожитку. В ліцеї функціонує музей етнографії Поділля, на базі якого працює гурток «Юний пошуковець-турист». В музеї поєднано декілька експозицій. Одна з них присвячена учасникам Великої Вітчизняної війни. Куточок українського побуту символізує українські традиції і звичаї. В дві тисячі чотирнадцятому році в рамках року учасників бойових дій на території інших держав в ліцеї відкрито стендову композицію «Відлуння афганських гір» і вшановано воїнів-афганців. Пошуковцями відзнято фільм про історію одного загиблого воїна. У дві тисячі тринадцятому році колектив Хмельницького професійного ліцею справився з виконанням комплексного плану роботи ліцею, навчальних планів і програм, забезпечив підготовку і випуск кваліфікованих робітників на рівні державних стандартів. Колективу ліцею вдалося вирішити належну організацію виробничої практики і працевлаштування учнів, виробничу діяльність в ліцеї.